Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, тема така. Цибульку посадила восени на зелену. І я її зрізала так, що денце там залишилось із коріннячком. І коли вже стали морози, сніг, зима, пройшла все. І зараз з цього денця повиростала дуже гарна цибуля зелена, повноцінна, класна. Ну, я, звичайно, не буду вже її зрізати, вирву її вже з корінням, бо є нова, що пересадити на зелену. І <laughs> пишіть собі в копілочку гарний спосіб використати зелену цибулю посаджену, і весною, будь ласка, вам нічого робити не треба, а у вас є вже виросла зелена цибуля із того самого посадкового матеріалу. Ось цибуля, дивіться, із денця виросла ось така цибуля, повноцінна, зелена, смачна. І ось така грядочка, я її садила восени. І ось, будь ласка, буду зараз виривати і споживати цибулю зелену. <laughs> Два урожая із одного посадженого матеріалу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!